Так. І так, всім доброго дня. Поки наше м'ясо коптиться, пам'ятаєте, ми нарізали ось такі, ось вони такі чурочки на щепу. Ось. Зараз покажу вам, як їх колемо. Беремо спочатку так. І на такі ковбасочки. Воно те, що за волокном, дуже гарно колиться. От. Нарубали отаких череночків маленьких. Ось вони які. От. Хтось через м'ясорубку перекручує, я не знаю, мені здається, отак от сокиркою набагато простіше і швидше. Раз, раз, раз. І виходить кулачки. І виходить ось така щепа, яку ще треба попередньо гарно просушити, щоб там не попала волога, щоб вона не натягнула. Бо в іншому випадку м'ясо у вас буде гірчити, буде чорне, буде несмачне і так далі. І ось так. Тільки одне, що бережіть пальці. Димовича поки що їх десять на руках. Надію, що так і залишиться. Спосіб нескладний, швидкий, ну і трішки небезпечний. Хто не вміє користуватися сокирою, сокиру треба добре нагострити попередньо, тому не варто. Хто, хто, хто дуже так боїться, то краще, не знаю, купіть да й не парьтеся. А я таким от способом роблю. І в коробочку картонну, вона потім підсохне і буду коптити м'яско на ній. Бо це якби щепа та, яку я знаю, що там нічого нема, там нема кори. Вона суха, знаю навіть з якого лісу. От, тому, тому так і роблю. Так, може ви знаєте якісь інші способи, простіші, чим оце я сокирою тут тюкаю, прюкаю, пальці е- свої не бережу. То ви мені напишіть, поділіться своїм досвідом, буду дуже вдячний.